Всім привіт, друзі, з вами Фішер, і я радий бачити вас в себе на каналі. Як ви пам'ятаєте, на моєму каналі вже виходили відоси про адмінбудні, тож я вирішив зняти далі продовження. Відос вийшов доволі цікавий, я відвідав нуль перший сервер та послідкував за гравцями там, тож не забудьте підтримати цей відос лайком, якщо ви хочете, щоб виходили наступні частини. Ця рубрика доволі цікава, тому що гравці себе ведуть зовсім інакше, коли не знають, що за ними слідкують. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Також хочу нагадати, що новачки, які починають грати на Ukraine G T A, можуть активувати мій промокод. Він вам дасть чудовий бонус на старті. Так, а що в нас тут відбувається? Зараз будемо слідкувати за гравцями. Бачимо, що вже поліцейський когось доганяє. Давайте підемо в спек. На що у нас там двадцять два, тридцять дев'ять, вісімдесят один. Послідкуємо, <laughs> що це у нас тут за побіг просто года від поліції. Так, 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 так. Сів в тачку. Заруїнили тачку.
Е. Тепер тачку ремонт.
<gasps> Ого, а так нельзя робити. А так нельзя робити, він тільки що по ньому стрельнув. І я чесно не поняв, чи наніс він по ньому урону, чи ні, але зі снайпи він може випадково місклікнув. Так, давайте послідкуємо далі, що буде відбуватися. Ситуація така сумбурна вийшла. Через те, що в нього мікрофон не працює, він вирішив його залишити на вулиці. Чи як? Непонятно. СП двадцять п'ятдесят дев'ять сімдесят сім. Подивимось, що вони достріляються, а вони на страйкболі. Окей, тоді не будемо спекати за тим всім. В принципі, ситуація там не конфліктна, значить, але треба слідкувати за кілчатом. Зараз ми його трошки, напевно, більше зробимо, цей чат. До речі, хто хотів взагалі не розуміє, як налаштовувати свій власний чат, тому що в когось він великий на півекрану і хтось фізично хоче зробити його менше. Показую вам короткий лайфхак. Заходите в інтерфейс, макет чату, і тут, от, в принципі, всі ваші ті, можна поставити, наприклад, двадцять рядків, це буде вдвічі більше, і десь отут поставити один і чотири, певно, да? Давайте так зробимо, подивимося, як воно буде виглядати. О, то щось занадто, напевно, да? Ну да, якесь воно все здорове, блін. Напевно, один і два зроблю, але просто, але просто, просто, просто. Ось так, да, отак симпатичніше. Бачите, на пів, не на пів екранчика, але при тому всьому стало у мене більше рядочків, я бачу більше інформації відразу. І отак можемо потихеньку слідкувати за гравцями. Так, сто дев'яносто дев'ять сімсот вісімнадцять. Давайте подивимося, сто дев'яносто дев'ять сімсот вісімнадцять. Що це в нас тут за бандит такий? Ох, Даніел. Це що за ен ар пі Drive, а? Так, а куди ж ти поїдеш? Ладно, тут такий маленький відрізок, типа, я сам буває так люблю зрізати. Тому подивимося, що він хоче, куди він хоче поїхати. Можливо, він просто собі до будиночку зараз підскочить, да і все. Да? В принципі, тут нема за що видавати такого покарання, за те, що він проїхався по цьому участку. Я не знаю, цей відрізок, напевно, навмисно такий зробили, щоб сюди, <laughs> туди так всі приїжджали, як на мене.
Так, тут у нас якийсь Максимчик, і він жорстко що-то їздить, всіх стріляє семки. Він без клану, без нічого. Тут я бачу якісь другі теж челіки, щось вони таке творять. Так, школьника завалили. Хе, ну, по ідеї, він щас поїде друга забирати з лікарні, да? Ну да, він поїхав друга забирати з лікарні. Ну, оце, кстати, треба послідкувати за ним, тому що він такий, я бачу, що він уже просто два кіла дав тут на перехресті, якісь тачки тільки що розлітав, але знову ж таки, ми не бачили всієї ситуації, тому судити про це нічого не можна. Це всього інформація, яка прийшла від нас, що він когось убиває. Так, о, знову ж таки, ці хлопці на Теслі, знову ж таки, цей Максим, і він когось убив. Щас подивимося, що вони. Вони їздять по трасі, стріляють всіх, чи що? Не можу понять. Так, вони бачать, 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 що там поліцейські. І щас підуть чудить, да? Ну так, бачите, ось їхня компанія, їх троє. Вони ганяють на двох Теслах. Ого, Д Б намагається зробити. Непонятно навіщо. Так, щас поліцейський стоїть, і він знову його навмисно ДБшить. Так, ну, одне покарання в нас вже є Д Б. Подивимось, що буде далі зараз. Саме, кстати, це неприємно, коли ти... Я розумію, що хочуть порозвлікатися чувачки, але вони просто ДБшать. Від тому нікому легше не стає. Так, щось школьник побіг, це я опять намагався задебешить, але він... Тесла настільки швидка, що він тупо косий не попадає. <laughs> Ладно. Щас ми там, що там взагалі відбувається? Поліцейський стоїть, стоїть на місці. Ну, покарання Д Б я однозначно видам. Можливо, не в якійсь грубій формі, не максимальний термін, а, скоріше за все, навіть мінімальний або менший. Він став заправляти тачку. Знову ж таки, поліцейські повибігали на вулицю. Там один, до речі, стоїть на... Ой, йоме, вони щось так взагалі їздять небезпечно. Я б сказав, дуже навіть. Так, ну щось якась така їзда взагалі несерйозна. Реально, вони їздять все підряд, просто таранять. Так, вони їздять далі таранять, я не знаю, що вони з цього геліка хочуть.
Ось.
О, що ось. Так, дивимось, що зараз буде відбуватись. Намагаються щось поліцейського заштурхати. Слідкуємо за ситуацією, тільки що уже хотів.
Що? Как собака?
шістдесят дев'ять, шістдесят чотири, один.
Со всех сторон уже.
Ой, я супер.
Ви ж хотіли?
Давай, места за
Так, задебешили знову.
У нас есть откат на твои. У нас у нас есть откат на тебя, как взятку просишь.
Хотіли? Ну давайте оскарження. Дістану стояти, шановний.
Да, что?
Стояти. Дістану посвідчення, покажу людині напроти, на рівні не продучу руку, закрию посвідчення та положу кишеню. Підполковнику за токсичні документи свої подаємо, надаємо.
Ну, да.
Людина в такій разі в орієнтуванні являється.
Дістав паспорта нема в кишені, достав паспорт, дав. Все.
Паза почав продати. Стояти, шановний.
Куда? Я не буду їхати, я не буду їхати, вилізь.
Виходимо з автомобіля. З автомобіля виходимо.
Що вони. Ой-ой-ой-ой-ой. А наші стріляли, я щось не поняв. Вони ж вроді нічим. Ну, в принципі, вони їх задавили, в них якась, походу, своя історія там продовжується з цього всього приводу. Але Максиму треба буде покарати за Д Б. В будь-якому випадку зараз ми це зробимо. Д Б ІНГЗ тридцять хвилин. Я думаю, що це, в принципі, буде заслужено. Давайте прописуємо jail.
Все, посадили Максима на тридцять хвилин за те, що він дебешив поліцейських.
Василь Монако. Чуєте, Монако, а яке Д Б?
Здрасте. А що, ви не згодні?
Звісно, а я що, щось зробив? Я був у себе в хаті.
Та ні, ну перед цим ситуація була, я просто слідкував до кінця.
Да, і що я робив?
Ну, вам видніше, напевно. Ви ж були за кермом.
А можемо, пожалуйста, в як воно спілкування показати відеофіксацію?
Як ви таранили поліцейських біля головного входу в ен пе у?
Я прав. У мене автобом кажучи, величезний пінг.
Та ні, ні.
Я еле зайшов додому.
Ні, ви таранили поліцейських, за це і отримали.
Фішер, я знаю, що це ти, Фішер.
Ну так таранив за це і получив.
А я відео? Фішер, я відео? Фішер.
Да.
О, спасибо.
Давай. двісті двадцять сім, двісті дев'яносто чотири. двісті дев'яносто чотири. Слідкуємо, що тут за парні роблять. Ну, в принципі, що, вони толкають машину? Поки не, непонятно, що адеквати, не адеквати, подивимось.
Ти розкрив.
Непонятно. Так, а чия ця машина? Ця машина якраз тої людини, яка написала репорт. Так, ну тут нон р пе сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто чотири, нуль дев'яносто сім. Так, понял.
Сосать уебище.
Что, сука, ты что, охуела, блядь?
О как. Так.
Блядь, закрыто, да?
О- Открывай, долбоебина, сука.
Долбоеб нахуй, нахуй, нахуй.
Так, давайте jail. Поведінка. Є один. Насправді зараз, передивляючись відкати, я розумію, що можна було повидавати що одному, що другому мути, тому що, ну, в принципі, образи гравців були. Але, ну, так буває, братва, все ж таки треба зараз руку набити, тому що то все забулося. Так, а у Нікіти у нас трошки нон-р пе нікнейм, давайте до нього з'явимося. Так, вітаю, шановний гравець, зупиніться. Так, у вас трошки нон-р пе нікнейм, скажіть, будь ласка, на який вам замінити його? Так, перестаньте, будь ласка, бо отримати покарання. Перестаньте, бо отримаєте покарання.
Адміністратор?
На який нікнейм замінити, питаю.
М- можна цей?
Що-що? Напишіть, будь ласка, в чат. Теж не можна. Ну де ви бачили шашличок? <laughs> Давайте щось цікавіше.
Давайте там Бандера, бізнес.
Ну, напишіть в чат, який нікнейм ви хотіли. Можу шашличок зробити. Робити?
Да, давайте.
А ви чого тут б'єтесь, людей вбиваєте, я не поняв, а?
Я не знаю, це він.
То що, бандити чи що?
Ні.
Щас, секунду. сто шістдесят чотири нуль шістдесят. <laughs> Нікіта та-та-та-та-та-та. Я поняв. Так, давайте візьмемо його, змінимо нікнейм. Нікіта Шашличок. Все, приємної гри.
Все, дякую.
Так, а це у нас уже, да, сто вісімдесят шість нуль дев'яносто один. Послідкуємо за цим парнем.
Стой на місці. Є.
Так, добре.
Є. Є. Є.
Чекайте, зупиніться. Я зараз допоможу. Все, гарного дня. А зупиніться, щоб я вийшов. Так, у нас ще одна машинка тут така заважає. п'ятсот дев'ять сорок вісім. Давайте спекать. п'ятсот дев'ять сорок вісім. Я розумію, що всі в шоці, всі хочуть слідкувати, але... А, він не заважає. Це теж працівник В Р У, він просто їде в іншій смузі. Але якщо вони їдуть колоною, типу, то типу, щоб їх не обганяло, чи що? Поки непонятно. Так, два, два, двісті двадцять три, дев'ятсот вісімдесят один, двісті двадцять три, дев'ятсот вісімдесят один. Там щось, блядь, таксист чудить оце, блядь, на... Давайте, перешкода. Перешкода. Р П. Так, отак от ми його зробимо. Подивимось далі. вісімдесят сім, вісім, два, два. вісімдесят сім, вісім, два, два.
Братуха в шляпе, ебать, ну нахуй этого, сука, рыжика, ебать, я не знаю, ногами, сука.
Ой, що ти дергає?
Заебал, ебать, ну.
Ні, не думаю, пане.
А ты кто, сука? Да кто ты такой, что тебе дать? Я могу тебе, сука, народ дать, ебать, долбоёб, ебать. Кто ты такой, нахуй? Я тебе на ротан сейчас дам, ебать.
Пане, не зважайте увагу і прошу, будь ласка, покинути територію військової частини.
Какой тебе, сука, повестки, ебать? Ты что, сука, вообще сумасшедший, сука, неадекватный, ебать. Ты даже не в форме, калека ты, сука, ебаная, блядь.
І ще один мій косяк, те, що видав покарання і не вказав причину. То сорок хвилин чувак посидить просто в муті без причини. Ну як, причина є, але я неї не вказав покарання. Але вже наступного разу буду уважніше. Так, Вільям Картія. Тут по дорозі і проїжджає мимо. Кстати, ікс п'ять такий солідний, да? Це що за кастом такий красивий? Непогано. Зараз послідкуємо. Так, а це у нас non-R P Drive. Пу-пу-пум. Ну, на перший раз, на перший раз ми откинемо на десять хвилиночок. десять non-R P Drive. Ех, Вільям. Трішки, трішки, трішки. Так, що у нас тут? Тут просто подивіться, скільки айдішників тут. Оце перекриття, серйозно, я вам так скажу. Це жорстке перекриття. Ну, я не знаю, як вони зараз це вибивати будуть. Так, ну все, вже вони в полі зору вже, по ідеї, да? Щас почнуть шмалять. Дивимось на трасера. Перші поліцейські тачки під'їхали, все, почали шмалять уже. Ну, тут НПУшки без варіантів, вони жорстко натупили. Їх щас тут розколотять просто і все, вони нічого не зроблять. Уже одного вже вбили, вже які ці мигалки тупо противні, давайте отак от з дистанції наблюдати. Ну, коротше, це фіаско для госки, тому що вони зробили це все неправильно, максимально. Максимально неправильно. В них тупо вони встали на місці, їх тупо щас всіх розносять отак от на раз-два. О, уже чоловік десять поклали точно, напевно. Це просто якісь тіпики роздуплились. Ну, це нереально вибити.
Ну, точніше, реально, якщо спланувати нормально. Та, ну, госку тим часом вже всю розбомбили. Да, це жорстко. Тут осталось просто три челіка, чотири, п'ять. Ще без шансів. Ну і дуже багато е, кланівців. Нереально. Так як вони їхали в вузькому прийомі, ви розумієте, що да, для них це просто пастка і все. Це тупняк. Капець тут людей. Ну, двіжуха серйозна, коротше, я дуже радий, що на нуль першому тут такі прям серйозні движення ділаються. Продовжимо далі патруль. Зараз у нас двадцята п'ятнадцять майже. Це означає, що ввечері зараз будуть тупо тут куча бандитів, які будуть порушувати правила. Ми це все будемо відповідно зараз слідкувати. Вмикаємо кілчатик і сразу вмикаємо трасера. Все, щоб ми все бачили, все ми чули і могли слідкувати за гравцями. Полетели. Так, а тут пацаки, походу, трошки демлять, да? Ну, давайте подивимось. Так. Ну, федешить. Федешить парень. А тільки що вбили когось, непонятно зачем. Щас ще послідкую за ними. Пустимо це не так, вони так подбайтили трошки уїхали, але це неправильно. Тому що послідкуємо, що вони тулять по пацикам. І якщо що, ще з цього пасажира тупо за ФД откинем. Ой, а це вже ФД ІНГЗ. О, о. Це вже ДМ. Так, пишемо сто двадцять. ДМ ІНГЗ. Все. Пошел. Скінчик у нього балдежний, да? Як у мене прям. Ні, ну, ви, в принципі, самі бачили. Челіки їздять, фаняться, але тим самим, типу, за ДМом новачка просто не за що. Ну, типу, це нерівноцінно.